двадцять четвертого лютого, десь приблизно в шість ранку, мені зателефонувала моя тітка, яка проживає в Васильковському районі, в ес ем те Каліновка. Сказала, що почалась війна. Ну, як у вас? Я говорю, у нас тут все тихо. Я говорю, вірно, це щось незрозуміло. Вона ні, каже, у нас тут вибухи. Ну, так, там був приліт, тому що обстрілювали якраз о, цей, цей напрямок. А от коли вже взяв і подивився виступ гніди, то поняв, що щось недобре. І тоді вже розбудив дружину і почали готуватися.
Євген – це підприємець із Димера, селища в Київській області. Ми сидимо в нього на подвір'ї, поки дружина Євгена заварює нам каву, він курить цигарку і пригадує початок повномасштабної війни. Як і багато хто, він не чекав, що велика війна прийде в його селище. Але, як і багато хто, Євген помилився. Ви слухаєте подкаст «Один одному» від Центру спільних дій. Я Марія Очеретяна, і зараз я відвідую громади і записую історії українців про їхнє життя під час повномасштабної війни. Хтось із них після вторгнення став волонтером. Комусь довелось робити щось таке, чого він не робив ніколи раніше. Але саме всі ці люди сьогодні тримають наш тил, так як це робить Євген у Димері. Увечері двадцять четвертого лютого він вивіз дружину з дітьми в Київ до мами. Одразу ж хотів їхати додому в Димер, щоб там допомагати військовим. Також у селищі в родини залишилися тварини. Дружина переконала Євгена залишитися на ніч у Києві і поїхати вранці.
А так воно не стало, тому що в шостій ранку я проснувся. Першим ділом ти, ти прокидаєшся, береш телефон і читаєш. В димерських групах вже почали писати, що в п'яту ранку було чутно вибух. В інших групах димерських писали, що мост той, через який ми виїжджали, був підірваний. Відчуття, опять-таки, незрозумілості. Ну, почав телефонувати своїм, зателефонував знайомий, вона каже, що Женя, тут з п'ятої ранку по Димеру, по центральній вулиці йде рашистська техніка. І її, ну, просто не щесть. З дружиною сиділи, не розуміли, ну, що далі нам робити. Тобто кофе, сигарета і перелістування всієї інформації, яка на той час була.
І нерозуміння.
Євген розповідає про підрив мосту перед селом Демидів, який ви могли бачити в кінці лютого на фотографіях. Це зупинило росіян, однак громада залишилася відрізаною разом із ворожими військами. Євген уже фізично не міг повернутися в Димер і тому почав думати, чим може допомогти своїй громаді в Києві. двадцять четвертого лютого він бачив величезну кількість людей, які їхали з Києва в напрямку Димера та інших населених пунктів.
Тут взагалі це цікава ситуація була, тому що, я ж кажу, вже під час окупації зрозумів, скільки людей сюди виїхали з Києва, втікаючи від війни. Вони позгадували, що у них є тут родичі, свати, кумов'я і все інше. І коли ти читаєш пабліки місцеві, і ти розумієш, що тут е- безвладдя, ти е- чуєш, що, ну, я ж кажу, тікали люди з Києва багато е- з дітьми, з, з, з малими дітьми. Тобто, якщо, допустим, це село, да, тут у кожного є там своя картопля, є е- там як, якісь запаси їжі. За винятком багатоповерхових будинків, які у нас теж є в Димері, в Демідові. Ну, ну, в них теж є свої, в підвалах є свої там зберігання. Ну, вони ж не, не, без, не, не безкінечні. А тим паче, якщо люди приїхали з Києва, я ж кажу, перша потреба була в Димері – це підгузки, починаючи від нуля. І дитяче харчування, плюс ліки.
Євген сконтактував зі своїм другом Олегом, який теж був у Києві. Разом вони вирішили купувати все необхідне в магазинах та аптеках і везти до своєї громади. У соцмережах Євген попросив людей надсилати гроші на гуманітарну допомогу, і люди відгукнулися.
Плюс почали, ну, как би, знайомі телефонувати, надавати пропозиції, де можна взяти більш гуманітарної допомоги, тому що ви ж самі пам'ятаєте, що полиці в супермаркетах, вони кожним днем були все менше і менше, і навіть при наявності яких грошей ти не мог щось купити. Ми почали вже е, додатково працювати з е, волонтерськими організаціями. Тобто приїжджаєш на склад, вони тобі все не, не грузять, але ти так приїжджаєш, а можна те, а можна це, а я ще це візьму, да? <laughs> А може досі, ну, ви розумієте, ну, ну таке там, там було, ну, я не скажу, що смішно, Деякі нам кажуть, ну ви, хлопці, ну залиште хоч щось. Я говорю, шановні, у нас двадцять чотири тисячі населення.
Євген називає цей період Днем бабака. Щоранку він приїжджав на нуль, до позицій наших військових. Коли повертався до Києва, мав знайти нову гуманітарку, щоб завести її наступного дня. Перед Димером українські військові наказували Євгену та Олегу залишати речі та провіант на узбіччі, а волонтери, яким час від часу вдавалося перейти на підконтрольну нам територію, забирали допомогу в Демидів. У селі під егідою Червоного Хреста облаштували волонтерський пункт. І звідти частину гуманітарки забирали димерські знайомі Євгена, коли їм вдавалося виїхати з селища. Серед них місцевий підприємець Тимофій.
Я один раз попав на мост. Ми одні з перших ми заїхали туди, коли це питались якось настроїти е, передачу. То наш знайомий дуже сильно пострадав, машину обстріляли, він отримав ранення. Ну, слава Богу, жив, все хорошо. Е, Потім вже в самому конце я вже туди попав, тому що в основному тут по місту розвозили. Я більше тут шевелився по селам і так далі, по дальнім селам. Ну, в основному ту сторону Сухолуччя, в ту сторону я максимально обезпечував. Ну, соответственно, дуже багато людей вивозили сюди на переправу. Тобто тут вже були машини, які двигались, а та сторона, вже коли Красний Крест пустив автобус, то вже, то вже зв'язку не було, не було ніякої комунікації. Тобто люди то виходили на дорогу, ставали і чекали, коли він буде. Буде цей автобус, не буде цей автобус. Е, ну, були перепади з цим. Е, то я своїм автомобілем дуже багато людей вивіз. Е, ну, це теж та сторона Богдани, Сухолуччя, з тої сторони вивіз. Тобто в день бувало, що по п'ять ходок робив. Максимум старались. Ну, соответственно, сюди людей привіз, отсюда забрав гуманітарку, повіз туди. Людям роздав. Що ту сторону, оце за Сухолуччям, чесно скажу, забували.
Усе це відбувалося під російськими обстрілами. Якось під обстріл потрапили Євген та Олег на під'їзді до Демидова.
Згадав вже все своє життя. Ну, как би, перший прилі-, перший взрив був, далі я згадав, що треба шукати якісь, якусь низину, побачив там вириту ямку, впригнув в, в неї, перехрестився. До мене ще поліцейський впригнув. Там було взагалі смішно. Він в броніку, в каскі. А ми ж два з Олегом придурка взагалі майже голі. Я йому кажу, нічого особистого, говорю, може, ти на мене ляжеш, <laughs> ти в броніку. Після обстрілу я зрозумів, що ну, почалось гаряче. І якось без каски, ну, хоч, хоч щось, хоч якось собі почали звертатися до знайомих, нам надали дві каски. Це Почали шукати броніки, але броніків, на жаль, не було. Ні у кого, ні, ні, ні у військових, ні у волонтерів, ні у кого. дев'ятого числа, дев'ятого березня розвалили останній шлюз і почали, почала затаплюватися річка Ірпінь. Вода почала підніматися, і ви всі бачили ці картини, коли люди о, через воду питалися пройти о, на, на нашу сторону. Да? Тобто вони, тікаючи з полону, о, винуждені були йти, я ж кажу, в холодній воді, переносити дітей, літніх людей. Це, це, це було жахіття, коли ми тоді тут сюди приїхали. Це, я ж кажу, це, це було страшно наблюдати за цим всім.
Серед цих людей була Анна, власниця кінного ранчо «Ідилія» в маленькому селі Лісовичі. Разом із чоловіком та донькою вона утримувала дванадцять коней, шість собак та шість котів. Для відвідувачів проводила уроки їзди верхи та кінні походи Димерською та сусідніми громадами.
Ні, ми не планували виїжджати, оскільки ми не могли покинути коней. Я просто не уявляла, як це зробити. Планували тут залишатися, але довелось просто за можливості вивезти звідси доньку, коли почалося. Вони один день просто дали такий негласний коридор, і просто я побачила, що люди виїжджають з білими простирадлами, з білими тряпками, ганчірками на машинах. Я підійшла спитати, що відбувається, і сказала, що вони випускають і можна виїхати через зруйнований міст. Чоловік підвіз нас туди до мосту, і там вже далі ми йшли пішки через воду, через, ну, дітей переправляли човником, а дорослі йшли пішки по воді. Це був, це було дев'яте березня, вода, ну, така крижана вода, і дуже багато людей було на мосту. А це було дуже повільно, і якщо б там, я чула, що в той день підлітав гелікоптер, і людей просто почали розстрілювати з гелікоптера. І там загинув, здається, один поліцейський, і люди поховались. Тобто, якщо б вони почали на мості стріляти, то багато хто міг би загинути.
Анна дуже спокійно говорить про цей день, однак мені навіть страшно уявити, що вона тоді пережила. А її чоловік Геннадій того дня повернувся на ранчо і залишився з тваринами.
Ну, важко було. По-перше, не, не було можливості завести їм їжу, сіно. Добре, що тут було трошки такої напівсіна, напівсоломи, які, ну, ми брали з сусіда у фермера, і то давали зовсім, ну, менше половини, мабуть, те, що вони мали з'їдати. І, ну, розтягував вже як міг. І в якийсь час навіть, ну, були такі думки, що просто вивести коней в поле на траву, оскільки просто не було чим їх годувати. І плюс, коли зникло світло, не стало води. Це була теж дуже велика проблема. Доводилось їздити на озеро, набирати в бак воду, привозити їх, поїти.
Ну, так, ну просто як, якби ще пару тижнів не деокупували територію, то так би і довелось зробити, випустити їх десь біля озера і вже і виживали б як змогли.
Усі коні пережили окупацію, однак не дожили до звільнення дві собаки та дві кішки. Коли тваринам було погано, їх навіть не було можливості вивезти до ветеринара.
Я повернулась в другій половині квітня, оскільки я ще чекала, я дуже боялась забирати сюди доньку, я її досі не хочу сюди забирати. Вона зараз в Бельгії по програмі живе в сім'ї. Мій чоловік зараз в армії, виживаємо за його зарплатню. <laughs> Ну, частину коней просто довелось продати, оскільки я зрозуміла, що зиму ми просто не витягнемо з ними. Ну, так витягуємо, як можемо вже.
Більшість клієнтів, які приїжджали на ранчо до вторгнення, зараз або в західних областях, або за кордоном. Та й сама Анна під час запису каже, що досі не мала моральних сил приймати тут відвідувачів. Однак після мого візиту вона опублікувала допис, що ранчо «Ідилія» знову приймає гостей. Ви можете приїхати туди на кінну прогулянку, і це теж буде допомога одне одному. Так само підтримка зараз потрібна зоопарку дванадцять місяців. Власник зоопарку Михайло Пінчук розповідає, яким початок війни був для його тварин.
Холод убивает животных гораздо быстрее, чем голод. У нас
Холод вбиває тварин значно швидше, ніж голод. У нас тут дуже багато екзотів. Якби температура впала в деяких випадках навіть нижче п'ятнадцяти градусів, вони зразу почали би хворіти, і потім в цих умовах було би їх неможливо лікувати. Тому, хоча, на жаль, в той самий день, коли ми почали озиратися, зрозуміли, що кормокухня практично порожня, так у нас заведено, що ми двічі на місяць, всередині місяця і на самому початку наступного місяця купуємо всі корми. Ну, а двадцять четверте лютого воно якраз так, що лишається лише чотири дні до кінця місяця. Тобто в нас тут практично нічого не було. Але ми побігли не за кормами, а за дизелем. І правильно зробили, як я розумію. Тому що просидіти на скороченому режимі харчування можна цілий місяць, що в результаті й вийшло. І в нас в результаті від голоду як такого не помер ніхто.
Голода как такового не умер никто.
Михайло живе з іншого боку від підірваного Демидівського мосту, тому під час окупації він виявився відрізаним від свого зоопарку. За тваринами доглядали дві групи працівників. Дехто з них живе поблизу і приходив на роботу в ті дні, коли росіяни не влаштовували сильних обстрілів. Група зоологів прожила в зоопарку всю окупацію.
Жили в основном с животными, потому что это
Жили в основному з тваринами, тому що це приміщення припинили опалювати. У ньому не було сенсу, а тварин потрібно було опалювати. Плюс готували їм їсти і самі разом із ними харчувалися. Вони переїхали і жили в основному там, де жираф та носоріг. Якийсь час ще хтось ночував на кормокухні, а хтось із котами, щоб дивитися, в якому вони стані, коли справи рухались до того, що могли початися голодні непритомності і так далі.
Михайло щодня приходив до переправи, якою волонтери з Червоного Хреста час від часу переносили гуманітарну допомогу. Він просив передавати в зоопарк трохи корму або каністру дизеля, а це година додаткового тепла для тварин.
Однак потім росіяни заарештували волонтерів та забрали їх у полон за те, що вони допомагали людям.
Но так хотя бы я встречался потом по вечерам с теми людьми, которые сегодня утром видели моих животных, моих сотрудников, и это как-то было легче.
Так я хоча б зустрічався потім вечорами з тими людьми, які сьогодні вранці бачили моїх тварин, моїх співробітників, і від цього було якось легше.
Вот когда их всех арестовали, это, конечно, было вообще, ну, в первую очередь, конечно, дело не в методе связи, а ты просто думаешь, что теперь с этими людьми будет, замечательными самоотверженными.
Коли їх всіх заарештували. В першу чергу справа була, звісно, не в методі зв'язку. Ти думаєш, що тепер буде з цими чудовими та самовідданими людьми? Але коли ще й втратився цей зв'язок, я пам'ятаю, як стояв, це було десь двадцять третього чи двадцять четвертого березня, коли їх заарештували.
Но, но это когда вот еще утратилась вот эта самая связь, я помню, я как раз стоял, это где-то было двадцать, наверное, где-то двадцать второго, двадцать третьего числа арестовали, потому что мы пять дней без них сидели вообще, пока, пока русские отсюда не ушли.
Тому що без них ми просиділи десь п'ять днів, доки росіяни звідси не пішли. Я тоді стояв на так званій переправі нуль, як її називали військові, із джипом, набитим їжею, і практично бачив зоопарк через річку.
Я тогда стоял на переправе на так называемый ноль, как его называли военные, с джипом, полным набитым еды, и фактически видел зоопарк через реку, но я только мог на него смотреть и понимать, что не знаю, я вообще туда когда-нибудь уже доберусь или нет, что эту еду передать невозможно, что это все настоящая трагедия.
Але я тільки міг на нього дивитися і розуміти, що я навіть не знаю, чи взагалі колись туди потраплю, що цю їжу неможливо передати, що це все справжня трагедія. А працівники, хоча дуже бадьоро тут трималися, коли вони побачили, що це припинилося, вони прекрасно зрозуміли, що до чого. І того дня, коли я в один із останніх разів до них додзвонився, вони сказали: «Ми все розуміємо, ми теж хочемо вас підбадьорити.
А ребята здесь хотя э, очень бодро держались, но когда они увидели, что это прекратилось, они прекрасно поняли, что к чему, именно в тот день.
Але ви маєте розуміти, що на кормокухні залишилося дві гірки моркви і більше нічого.
Они говорят, вы должны понимать, что на кормокухне осталось там две горки морковки, больше ничего.
Далі почнуться смерті».
Дальше начнутся смерти.
На щастя, до цього не дійшло, тому що наші військові звільнили окуповану Київщину.
Вот как только в первый же день отсюда россияне ушли, а это было, если мне не изменяет память, тридцать первого марта, то на следующий же день нас пропустили сюда с первыми машинами, которые начали заходить на деоккупированную территорию.
Щойно першого ж дня, коли росіяни звідси пішли, а це було, якщо мені не зраджує пам'ять, тридцять першого березня, то наступного ж дня нас пропустили сюди з першими машинами, які почали заходити на деокуповану територію. І ми заїхали сюди грузовиком, всіх мавп забрали в тих маленьких клітках, у яких вони були.
И мы заехали сюда грузовиком, всех обезьян засунули прямо в эти же вольеры маленькие клетки, в которых они были.
Звісно, за день до цього, коли побачили, що росіяни виходять, домовилися з нашими друзями в інших зоопарках і відвезли частину в Рівне, більшу частину в Дрогобицький зоопарк Лімпопо, це недалеко від Львова, і ще кілька мавпочок у Луцьк.
Естественно, за день до этого, когда увидели, что россияне уходят, договорились с нашими друзьями в других зоопарках и отвезли их часть в Ровно, большую часть в Дрогобицкий зоопарк Лимпопо, это недалеко от Львова, где и еще несколько обезьянок в Луцк.
Таким чином, всі мавпи звідси виїхали до п'ятнадцятого травня, чотирнадцятого, якщо бути точним. Ми перевідкрили зоопарк, ми перевідкрили зоопарк, повернули сюди всіх тварин після того, як вони відігрілися та від'їлися в нормальних умовах.
Таким образом, все обезьяны отсюда уехали аж до и отъелись в нормальных условиях.
Михайло каже, що після деокупації відвідуваність зоопарку становила лише приблизно п'ятнадцять відсотків від нормальної. Тут спробували залучити кошти в інший спосіб. Кожен охочий може стати опікуном будь-якої тваринки на визначений термін. У цей час він повністю оплачуватиме її харчування. Однак таких донатів теж із часом стає менше. До речі, зоопарк дванадцять місяців знаходиться на шляху до Лісовичів. Тому якщо ви матимете вільні вихідні, зможете навідати і коней, і тваринок у зоопарку. Обов'язково переказуйте їм вітання від Центру спільних дій. Повернімося в Димер. Яким він був після деокупації, пригадує голова громади Володимир Підкурганний.
Заходив десятого числа з підрозділом З С У першим, який на зачистку заходив. Що ми тут побачили? Андрій Леонідович, що ми побачили? Невідсутність світла, води, непрацюючі каналізації, відсутність інтернету. Е, ну що, уявіть собі.
Перевернуті приміщення адміністративні всі, снаряди на проїжджих частин. Ну, ну, така собі картина. Я, ну, я вам скажу, що ми одні з перших, мабуть, із цих деокупованих громад, які газу не було, да? Газу, ну, десь п'ятдесят відсотків газу не було. Ми най-, одні з найперших відновили все. Ну, це була основна задача на, на той момент. От, наприклад, там жіночку уявно, якась от перед вами вийшла, у неї є одна проблема. Да, і вона вважає, що вона для неї сама головна. І я цілком її підтримую і розумію. Ну тут же ж воно акумулюється все, да? Тут тисячі просто, просто тисячі. Тис-, от, до речі, тисяча двісті п'ятдесят пошкоджених будинків на хвилиночку. Немає такого напрямку, який би був безпроблемним. Порахуйте ще, що громада новостворена, ще й двох років немає. І от зараз це акумульовано п'ятнадцять колишніх сільських рад, уявіть собі, в одну.
Пан Володимир каже, що до повномасштабної війни громаді вдавалося перевиконувати бюджет. Тепер доходи суттєво впали, а нових проблем з'явилося чимало. Великою мірою впоратися допомагають міжнародні організації, зокрема Червоний Хрест, ЮНІСЕФ, ЮЛІТ. Раніше ми записували епізод подкасту про деокуповану Велику Димерку. Там місцева влада так само заручилася підтримкою міжнародних організацій. Попри те, що мешканцям Димерської громади зараз непросто, вони готові допомагати іншим українцям. Наприкінці вересня підприємець Тимофій оголосив збір допомоги для мешканців деокупованого Ізюма на Харківщині. Люди відгукнулися. Вочевидь, добре пам'ятали, яким було життя в окупації.
Ну, я не ожидал, реально нанесли столько, що сорок восемь кубов, це вже водитель самой фуры определил, сорок восемь кубов було только от них вещей, начиная от детских, от ноля и выше. То есть игрушки детские, вещи полноценно, продуктів дуже багато підвезли, та все, медицини багато відвезли, поэтому наші бізнесмени, хто тримає магазини, теж відкликнулись і зробили собі такі маленькі збори по селам. То один дзвонить, каже, на що ти мене, типу, підтягнув? Справа в тому, що прийшла бабушка на двох паличках, еле-еле зайшла в магазин, кладе на прилавок п'ятсот гривень, каже, на допомогу ізюмчанам. Говорить, я би ще п'ятсот дав би, <laughs> ну тільки, ну, блін, щоб не давала половину своєї пенсії. І будемо, наверное, ще одну фуру збирати. Збирати, тому що некоторі фонди підключаються, Вишгородський тот же самий фонд підключається, обіцяли нам передати продуктів дві-три тонни продуктових наборів людям туди, на дальні села, села, які ближче до, до Донецька. Туди завеземо. Ну, це поки, поки що в планах, тому що ще не обговорювали це. Но я вже хочу. <laughs> <laughs> Поэтому поїдемо.
Також мешканці громади допомагають у ще один спосіб – плетуть маскувальні сітки. На початку повномасштабної війни цим займалися ледь не в кожній громаді. З цього починається навіть найперший епізод цього подкасту, присвячений острогу на Рівненщині. Однак згодом ми заспокоїлися і повернулися до своєї роботи, хоча сітки не стали менш важливими для військових, і їх досі потрібно комусь плести. Цим із серпня займаються мешканки села Демидів під керівництвом Яни та Людмили.
Була створена група, таке собі об'єднання «Демидівські берегині». Основною метою було що? Що почали плести сітки.
Да.
З цього все починалося. Приїхали з Німішаєва, да? Настя.
Ні-ні-ні.
Настя.
Настя з Раковки.
А, з Ракова.
Вони там теж паучки.
Павуч.
Бібліотечні паучки.
Теж вони плетуть сітки, плетуть сітки, вони приїхали навчить, показати, розказати.
Це наші колеги.
По діяльності скільки? Різниця десь в місяць. Вони на місяць раніше почали свою діяльність.
Да, десь так.
І від того часу дівчата почали займатися. Всі небайдужі, хто має час, можливість прийти допомогти.
Яна каже, зараз робочих рук дуже бракує, при тому, що військові постійно звертаються за новими сітками.
Дуже прикро, що багато з тих, хто були тут і пережили окупацію, і розуміють, наскільки це все важливо, але ну, могли б більше як допомагати і долучатися, а не просто чекати, що їм щось дадуть і принесуть, а прийти і самим щось зробити заради перемоги. Ніхто ж не просить якісь там гроші і ще щось, а просто вільний час прийти і присвятити тому, щоб поплести сітки. Тому що це реально. Є попит, є, а немає як забезпечити пропозицію.
Ймовірно, така ситуація зараз не лише в Демидові, але й в багатьох волонтерських штабах, де займаються плетінням сіток. Кілька годин волонтерства – це теж внесок в нашу перемогу і важлива допомога. Так само, як і невеличкий щомісячний донат. Важливо пам'ятати, що війна триває, і лише спільними та регулярними зусиллями ми зможемо перемогти в ній і звільнити та відбудувати всі наші громади. Ви слухали подкаст «Один одному» від Центру спільних дій. Матеріали зібрала я, Марія Очеретяна. Дякую за монтаж подкасту звукорежисеру Андрію Іздрику. А також я вдячна всім людям, які поділилися своїми історіями. Нас можна слухати в розділі подкасти «Української правди», яка є нашим інформаційним партнером. А також ми є на платформах «Подкасти ен ве», Мегого Аудіо, Apple та Google Podcast, SoundCloud, Spotify та в ефірі Громадського радіо. А якщо ви хочете розповісти, як виборюють перемогу у вашій громаді, напишіть на сторінку Центру спільних дій у Фейсбуці. Ми хочемо зібрати якнайбільше історій про те, як українці допомагають один одному.